Усім доброго дня! Хороші мої, на календарі 23 січня. Я, як обіцяла, отримала величезну партію рослинок. Ось саме зараз ми їх перенесли у теплицю. Дуже жарко в теплиці. Тут у нас ростуть тюльпанчики, <laughs> працює вентилятор, тому що у нас тут зараз температура 20+. Так, зараз ми їх розберемо і покажу, що приїхало цього разу. І так, рослинки я розпакувала. Хороші мої. Ну, що я можу сказати? Вау! Так каже одна дівчинка, яка працює у мене в квітковому магазині. Коли ми отримуємо щось класне, вона завжди каже «Вау!». Друзі, і я так кажу, тому що реально кожного разу, з кожним разом живці все краще і краще приходять. Ну, я просто вражена якістю цього посадкового матеріалу. Зараз я вам покажу, що приїхало. Приїхали водянички або бегонії. Такі сорти, як Rose, White, Purple. Хороші мої, маю буквально трішечки часу, я покажу, як виглядають живці, а все по фоточкам і по назвам, по сортам, я все поскидаю у групу. Група буде в посиланні під відео, так що ви там обов'язково мене знайдете, кого ще немає в групі. Покажу далі. Так, Apple Blossom, Salmon, Red. Далі приїхала дуже велика партія сурфіній, такі сорти, як Капрозе, Папая, Сурфінія Віолет, Сурфінія Бургунді, Сурфінія Blue Sky, це зоряні трішки, Amore Joy, Licht Blue, Ray Black. Друзі, подивіться, які коренева система в цих рослинок. Ну, просто шикарні. Далі Deep Red, Table Red, Licht Yellow, Bicolor, ваша улюблена Baby Doll, Sunshine Red, Purple Game, Mango Punch, Blueberry Sky, Purple Polka, вже навіть з такими квіточками. Ой, так хочеться вже весни. Ну нічого, хороші мої, ще трішечки і вже скоро, вже не за горами весна. Сурфінія, Coral Morn, а також Magenta Yellow Star. Трішечки, хороші мої, оговорилася, це не бегонії, це бальзамінчики, ті ж самі водянички. Ну, це все, це спешка. Дивіться, далі приїхали до нас такі класні лобелії, ампельні, такі сорти, як Dark Blue, далі Purple. Подивіться, яка посадкова маса. Ну, це взагалі, тут з них вже можна зробити мільйон живців, самим навкоріняти і таким чином помножити. І Licht Blue. От три сорти до нас приїхало. Це світло-голубий, пурпуровий, а також темно-синій.
Також цього разу в цій партії є біденси. Друзі, вони зараз дуже стають популярними для підвісних кашпо, ну, взагалі бомба ракета. Такі сорти, як White Yellow, Ring of Fire, ось такі деякі навіть є вже з квіточками. Gigant Yellow, це мій улюблений сорт з біденсів. Ще дуже полюбляю рожевий і білий, вони також є. Так, далі Vulcano, Double Yellow, Blazing Star. Ось це по біденсам у нас приїхало цього разу. Посадковий матеріал, ну, теж, ну, що я можу сказати, ви самі все бачите. Ну, просто шикарний, дуже гарний. Так, далі у нас цього разу є калібрашечки. Калібрашечки такі сорти, як Summer Fresh, Summer Joy, Double Blue. Покажу, яка коренева також у них. Подивіться, дуже гарна. Такий вже ком вже повністю оплетений, і з них також вже можна буде зібрати живці. Так, далі Double Purple, Loopy Pink, Loopy Lavender, Red Yellow, Neo White, Double Light Blue, Double Orange. Хороші мої, це все йдуть такі махрові, дуже гарні сорти. Так, далі Raspberry. Потім у нас Iconic Purple, Iconic Strawberry. Так, Ombre Blue, Ombre Pink. Ось це, що по калібрашкам ми маємо в наявності. Також маємо ще трішечки бегонії, вічно квітучої, три сорти. Є зелена з рожевими квіточками, також з червоними квіточками і з червоним листячком. Також маю 10 сортів остеоспермума. Остеоспермум сорти всі махрові. Також скину у групу, як вони виглядають, і назва сортів. Також є в наявності аїхризон, або ще кажуть дерево кохання. Дуже зараз стає популярним. Погляньте, ще не весна, але подивіться, як він класно виглядає в підвісному кашпо. Ця рослинка багаторічна, вона також цвіте жовтими мілкими квіточками. На зимній період вона забирається у будівлю, у хату, і вона таким чином зберігається до наступного сезону. Подивіться, друзі, дуже гарно вкоріняється, всім рекомендую, дуже класна штука. Друзі, приїхала новиночка до нас. Хто знає, як називається ця рослинка, маленька підказка, пахне таким ніби лимончиком. Така вона дуже цікава, така жорстка на вид. Маю три сорти: Yellow, Savannah і Dark Red. Хто знає, напишіть, будь ласка, назву цієї рослинки в коментарях під відео. Буду дуже вдячна. Цікаво, чи ви знаєте, що це за рослинка.
Так, а так виглядають тюльпанчики, які ми перевезли першими. Ранні сорти. Подивіться, це ми готуємо цю партію на День закоханих. Подивіться, як вони підросли. Всі інші такі вони меншенькі, це буде на 8 березня. А ось ці такі красунечки, уже, я так собі думаю, з 10 лютого ми вже почнемо їх завозити у свій магазинчик. Ще одну хвилиночку покажу, як виглядають зараз наші примулки. Починають квітнути геркулеси. Крім геркулесів, у нас ще також будуть махрові примулки, балерини, але вони ще поки що не квітнуть. Зараз у нас квітнуть тільки великоквіткова геркулес. Друзі, рекомендую, дуже гарні. Ось тут ми вже декілька розпродали вже. Потрошки люди беруть на кладовище. Зараз дуже гарна погода, плюсова. Люди беруть на кладовище, беруть для висадки біля дому. Ці квіти багаторічні, морозу не бояться. Тут вже гарна коренева система, так що рекомендую. Також, хто бажає, 50 гривень, ось така краса. Хороші мої, вибачайте, що зробила вам відео без фоточок, так як ви того просили, так як ви те любите. Реально просто взагалі не маю часу до кінця тижня на роботі. Зараз мене дівчинка підмінила буквально на пару годинок, щоб я могла отримати цю партію, щоб я могла їх все розставити, завести в теплицю, коротко показати вам, як виглядають і які сорти приїхали. Всі сорти я пофоткаю, поскидаю у групу, ну, зроблю скріни з фото, з назвами сортів, які приїхали, все поскидаю у групу, там ви зможете побачити детальну інформацію, наявність тих сортів, які приїхали. Працюю до кінця тижня до 8 на роботі, тому після 8 всі списочки, які ви мені будете надсилати на Viber, я буду намагатися до 10, до 11 вечора, по можливості, скільки зможу, стільки складу. На наступний день зраночку чоловік їх обов'язково відправить на пошту. Тому, хороші мої, до кінця тижня працюємо так. Дякую за розуміння, усіх люблю, цілую, обіймаю. Усім пока-пока, до зустрічі у наступних відео.